Ну і рухаємося далі. Друзі, принагідно нагадую, що триває опитування в наших каналах, відповідно в Ютубі і в Телеграм-каналі. Запитуємо, чи зможе Сирський змінити ситуацію на фронті. Так, потрібен новий підхід, такий варіант перший, варіант два – ні, все залежить від поставок західної зброї. І третій варіант – час покаже. Ну і ви можете також в коментарях написати свою версію, якщо у вас є якась інша. Ну а зараз давайте з військовими поговоримо, що вони думають про такі зміни. Володимир Сьомін, позивний «Рандеву», командир відділення інструкторів батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаємо! Слава Україні! Добрий ранок! Як чуєте студію?
Героям слава!
Так. Пане Володимире, дуже раді вас бачити і чути в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Отже, звичайно, <laughs> зміни Залужного на Сирського. Вас, як військового, не можу не запитати. В цілому, як відреагували, що кажуть побратими, чого очікуєте від Сирського? Чи зможе він змінити ситуацію, чи є надія на зміни від Сирського?
Коментувати поки що рано дуже, тому що ви бачите, що зараз відбувається в інтернеті. Я думаю, що я не буду якимось виділятися сильно своєю думкою. Рано ще зараз буде щось коментувати, щось говорити. Я думаю, що якщо її будуть зміни, то час покаже. Ну, ми надіємося на краще, але готуємось до гіршого, скажу так.
Гаразд, я розумію, ви намагаєтеся тут якби нейтралітет тримати в цьому питанні, звичайно, це дуже важливо. Але, можливо, давайте в контексті тих змін, які вимагає від Залужного, точніше від Сирського, так, Зеленський, він назвав, ну, от 8 пріоритетів, та, 8 змін, яких очікує політична влада від головнокомандувача. Давайте я вам їх назву, а ви скажете, що з цього актуально для вас, як для військовослужбовця. Отже, пункт перший. Кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю, має відбутися справедливий перерозподіл зброї на користь саме першої лінії фронту. Треба розв'язати проблеми з логістикою. Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Кожен генерал має знати фронт, має бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах. Треба побудувати в армії дієву систему ротації. За основу можна взяти досвід окремих бойових бригад Збройних сил України та підрозділів Державної прикордонної служби України, де існує така система. І ротація – це обов'язково. Потрібне очевидне підвищення якості навчання воїнів, тільки навчені солдати на першій лінії. Ну і останнє, повинен бути призначений перший командувач сил безпілотних систем. Отже, скажіть, будь ласка, пане Володимире, що для вас з цих питань найбільше резонує, які найбільш актуальні?
Ну, для нас, мабуть, найбільш актуальна буде це логістика, тому що постійно є проблеми з постачанням зброї, постачанням боєприпасів, їх не вистачає на фронті постійно.
Постійно щось везеться з-за кордону, щось десь затримується через купу бюрократичних процедур, папірці ці. Тобто, я думаю, що це буде найактуальніше для нас розв'язання, вирішення, можливо, десь пришвидшення всіх цих процесів для того, щоб ми могли якнайскоріше отримувати те, що нам потрібно для того, щоб вправно нищити ворога більші.
Так. Пане Володимире, так, я бачу, у нас трошки зник зв'язок. Якщо чуєте, давайте. Та, я бачу, відновився. Пане Володимире, таке питання, звичайно, ми не можемо не поцікавитись з того, що ви можете розказати, на якому ви зараз напрямку, яка ситуація. Звичайно, поділіться з нашими глядачами.
Ситуація на фронті зараз у нас з середньої інтенсивності йдуть бойові дії. Кацапи, як завжди, стараються обстрілювати нас з усього можливого виду озброєння, яке в них є. Помічається, у них також відбуваються певні дефіцити різних видів боєприпасів та озброєння. Тобто, якщо про попередні ротації, наприклад, вони могли собі дозволити більшу кількість обстрілів, то ця тенденція має таку властивість знижуватися, але вони готуються постійно до штурмових дій, накопичуються, накопичують техніку і час від часу на нашому напрямку пробують поодинокі такі робити штурмові дії з використанням танків, броньованих машин піхоти.
Так.
І ну, трохи змінюють тактику, звичайно, змінюють тактику, стараються бути хитрішими.
Зрозуміло.
Все-таки наш ворог, він також не дурний, і він також вчиться на своїх помилках. Якщо раніше вони там кидали на м'ясні штурми велику кількість солдат, то зараз вони трошки змінюють підходи, стараються бути хитрішими, пускають різні групи з різних напрямків, стараються нас обманути якось, але постійно щупають, щупають там, де на фронті ми даємо слабину, звичайно, вони починають перти нормально.
Так. Зрозуміло. Пане Володимире, щиро дякуємо вам і всім вашим побратимам за захист України, за ту роботу надважку, яку ви робите. Що ж, спасибі. Володимир Сьомін, позивний РАНДЕВУ, командир відділення інструкторів батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.